По каплям оцим O2 Drops, активному кисню, є ще один відгук, зараз я вам його включу. Аня вчора голосовим дала відгук.
Любочка, привіт. Почала капати каплі для очей. Зір ще не перевірила. Тобто по якості зору, по гостроті воно так, як було, напевно, так і лишилося. Єдине, що вони дають дуже величезний комфорт. От носиш лінзи, нема відчуття тої різі, якоїсь такої поколювання періодично, що щось так, ну, такий дискомфорт, сухість, оце все повністю прибирається. От зволоження йде, такий от, бувало в мене відчуття до світла, навіть денного світла. В мене був певний період дуже шалено, я навіть не могла дивитися, щоб сльози не текли на звичайне денне світло. Тут це все поприбиралося. Тобто результат є, капаю я буквально, ну, десь 2 тижні, плюс-мінус капаю я 3-4 рази в день стараюся. Коли лінзи вдіваю, я вже не капаю, зранку або ввечері стараюсь капати. Бувало так, що мені навіть закладає ніс, я капаю собі в ніс їх. От замість тих судинозвужуючих капель, коли з одної сторони ніс дихає, з другої ні, я собі просто капаю, і реально воно так само ефект дає, от набагато легше якось іде, і зволоження йде, і мама моя капає. Каже, що їй набагато легше, набагато краще, що вона дуже задоволена. Вона, правда, забуває періодично капати, але я стараюся їй нагадувати.
Так що це відгук по оцим каплям. До речі, хто ще не може записувати відео, ви можете голосовими мені відправляти ваші відгуки. Ці каплі замовляємо на американському сайті. Компанія називається B-EPIC, каплі називаються O2 Drops. Краще капати каплі і одночасно взяти Elev 8. Це є ранкове клітинне харчування. Це моя порада вам.